Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні у нас така тема: програмне забезпечення для створення і відтворення комп'ютерних презентацій. Шановні учні, згадаємо, що презентацією називають публічне представлення певних відомостей. Зазвичай презентації є доповненням до виступу доповідача. Ми з вами під час вивчення інформатики будемо вчитися продовжувати розвивати навики створення саме комп'ютерних презентацій. Дозвольте, я вам зачитаю, що є таке комп'ютерна презентація. Комп'ютерна презентація – це набір слайдів, підготовлених з використанням інформаційних технологій і призначених для демонстрації текстових, графічних, відео, звукових даних з певної теми, найчастіше під час усного виступу, як я вже зазначав раніше. Ви, шановні учні, в молодшій школі вже створювали комп'ютерні презентації та виступали з ними на уроках і позакласних заходах, а можливо й вдома перед рідними та друзями. І згадуючи цю тему, ми сьогодні з вами трохи розширимо наші знання, щоб покращити наші презентації, оскільки у сучасному світі цей продукт і вміння презентувати себе є надзвичайно важливим. Приклади програм для створення презентацій. Їх існує велика кількість, я тут навів декілька. Це Microsoft Office PowerPoint, який ми з вами будемо використовувати, або LibreOffice Impress. Коли ми з вами вивчали тему комп'ютерна графіка, то ми використовували програму Draw з цього пакету. Та щоб покращити наші інформаційно-комунікативні навички, я вирішив, що презентації ми будемо з вами створювати, використовуючи Microsoft Office PowerPoint. Однак знайте, що в пакеті OpenOffice або LibreOffice теж є застосунок, який призначений для створення презентації. Ми будемо використовувати, як я вже зазначав, PowerPoint 2010 року, який далі будемо називати не Microsoft Office PowerPoint, а просто PowerPoint. Ось таким чином виглядає піктограма цієї програми. А ось це, для тих, хто бажає знати більше, це піктограма LibreOffice. І такий цікавий факт, шановні учні. З розвитком комп'ютерних технологій сьогодні в інтернеті можна створювати презентацію, навіть не встановлюючи застосунок на ПК. Наприклад, Google Presentation дає таку можливість. Ось так виглядає логотип цього хмарного сервісу. Тобто є різні способи створення презентацій, і оволодівши, наприклад, Microsoft Office PowerPoint або LibreOffice Impress, або Google Presentation, ви в цілому зможете дуже швидко перейти з одного продукту на інший. Тому уважно навчайтесь, а які є застосунки, які ви їх будете використовувати, я думаю, що ви зможете обрати для себе той, який вам більше подобається, навіть засвоївши інструментарій від Microsoft. Добре, давайте з вами все ж таки поговоримо про те, чому сьогодні так важливо вміти створювати презентації. Погляньте, будь ласка, у нас сидить учень, перед ним виступає вчитель, він щось каже, людина сприймає інформацію звукового типу через вуха і бачить. Так ось, досить часто і не випадково, наприклад, в школі під час вивчення різних предметів є дошка або проєктор, де графічно позначають якісь відомості. Коли рекламодавці розповідають про що-небудь, то теж є графічне доповнення. Чому так? Вчені довели, ви знаєте, що найбільшу інформацію людина сприймає через зір. Це приблизно 80% інформації. Тобто найбільше з того, що ми з вами знаємо, я, ви або будь-яка інша людина, вона сприймає цю інформацію саме за допомогою зору. Тому дуже важливо вміти ось створювати презентації, щоб донести свої бачення якоїсь проблеми або якусь цікавинку своїм друзям, вчителям, для кого призначена ця презентація, не лише розповідаючи про щось, а ще й демонструючи, щоб людям краще запам'яталось. Давайте далі з вами, шановні учні, розглянемо, які є вимоги до комп'ютерної презентації, і будемо їх дотримуватись. Дозвольте, я зачитаю. Вимоги до структури. Усього на слайді доцільно розміщувати не більше, ніж 6-8 рядків тексту по 6-8 слів у рядку. Текст повинен складатися з простих речень та бажано коротких слів. Розмір символів тексту має бути достатнім для розпізнавання з найвіддаленішого кутка аудиторії, де проходить демонстрація, та для перегляду людьми з порушенням зору. Рекомендований розмір символів не менше, ніж 24 пункти. Вимоги до графічних об'єктів слайдів. Кількість зображень повинна бути достатньо для ілюстрації змісту слайду або виступу, але не переобтяжувати сприйняття відомостей. Варто вибрати такі зображення, на яких деталі добре розрізняються. Бажано для розміщення на одному слайді вибрати зображення одного стилю, або фотографії, або мальовані зображення. Навколо всіх об'єктів на слайдах варто залишати поля, бажано одинакової довжини та ширини. Ось ці правила щодо структури необхідно дотримуватись. І тепер з вами ми поступово переходимо до етапів створення комп'ютерної презентації. Я виділив ось такі основні чотири етапи. Це створення структури. Що мається на увазі від латинського слова структура? Що це слово значить? Це побудова розміщення, внутрішня будова чогось, взаємозв'язок складних частин цілого. Тобто, щоб у нас презентація була доповненням до нашого виступу і мала певну структуру, певну послідовність. Далі дуже важливо підібрати матеріал, щоб він був презентабельний та красивий. Це пошук зображень, текстів, аудіосупроводу тощо. Все це краще робити в певному сценарії відповідно до виступу. І, безумовно, обрати застосунок, тобто той програмний засіб, який вам підійде для того, щоб презентувати те, що ви бажаєте. Я думаю, що цю тему краще розглядати на прикладі. Давайте з вами, шановні учні, розглянемо з вами програмні засоби, інструменти структуру, пошуку відомостей, сценарій. Ось. Перше, що ми з вами маємо робити, це визначити мету презентації. Я, як приклад, вам пропоную створити презентацію на тему «Рідне місто». Далі, ми визначаємо з вами кількість матеріалу, яка нам знадобиться для створення цієї презентації, загальні відомості, послідовність подання, заголовки. Програма, в якій ми будемо працювати. Як я казав, що я обрав PowerPoint, і ця програма для презентації на тему «Рідне місто» нам цілком підходить. На цьому етапі необхідно визначити програмний засіб. І ось ми визначили, що програмний засіб, який ми обираємо, і на прикладі якого ми з вами будемо вчитися створювати презентації, це PowerPoint від Microsoft. А далі давайте з вами згадаємо інструменти PowerPoint І, можливо, дізнаємося щось нове для себе. Перше. Як створити презентацію для тих, хто забув? Погляньте, будь ласка, в потрібній директорії ми викликаємо з вами контекстне меню, обираємо «Створити», обираємо «Презентація PowerPoint» і даємо їй назву «Рідне місто». А далі подвійним клацанням відкриваємо цю презентацію. Відкрили. Добре. Що далі? Ми з вами вже заздалегідь підготували матеріали, продумали структуру, продумали виступ, обрали програмний засіб, PowerPoint, можливо, ви захочете інший обрати програмний засіб. Інтерфейси в цілому схожі. І я гадаю, що розглянувши, як створювати презентації в PowerPoint, ви розберетеся і в Google Презентація, і в LibreOffice Impress. І так, вважаємо, що у нас же підібрані матеріали. Ось, і давайте з вами ось основні інструменти згадаємо роботи в PowerPoint презентації. І так, перше, що ми робимо, це клацаємо на перший слайд. У нас з'являється перший слайд. Далі заходимо з вами у вкладку «Конструктор», де ми з вами можемо обрати потрібний макет або тему. Визначаємо, яка тема нам підійде. Ну, як приклад, ось я зайшов, обираю і вибрав тему такого вигляду. Можливо, у вас буде інша, оскільки це творча діяльність. Добре. Далі ми з вами починаємо з того, що вводимо заголовок, назву нашої презентації, що буде на першому слайді. Ну, назвемо його «Рідне місто». В вкладці «Основне» ми з вами можемо обирати інструменти форматування тексту. Розмір, шрифт, колір, положення, заливку і так далі. Як показано на прикладі, зараз ось ми виділяємо текст і застосовуємо до нього якесь форматування, положення посередині, наприклад, встановили. Далі вводимо підзаголовок. Ну, бажано, ось я вказую автор та прізвище ім'я батькові людини.
Змінюю шрифт, розмір шрифту, колір шрифту, елементи форматування. Щоб створити новий слайд, натискаємо правою кнопкою на мініатюрах в пустому просторі і обираємо новий слайд за допомогою контекстного меню. Ось створили новий слайд. У нашому випадку, коли ми створюємо презентацію про рідне місто, то, напевно, на другому слайді необхідно, щоб було вступне слово. Так само форматуємо, визначаємо, можливо, фотографії, можливо, відео, яке буде супроводжувати ваше вступне слово, а можливо, доповнюємо наше вступне слово ось якимось текстом, який є супроводом нашого виступу. Тобто презентація – це є доповнення. Добре. На наступному слайді ми вже починаємо з вами поступово, наприклад, якщо мова йде про рідне місто, знайомити з пам'ятками, які є в нашому місті, про яке ми створюємо. Пам'ятні міста, які б ви радили відвідувати. Можливо, необхідно додати якісь мультимедійні дані, навіть неможливо, а обов'язково. Це відео з пам'ятного місця, або фотографію, або, можливо, якийсь графік у супроводі тексту. Щоб додати зображення, ми заходимо до вкладки «Вставка», і так само і відео можна. І ось можемо різні способи додавання зображень є в PowerPoint. Ми можемо додати за допомогою інтернету, в цьому пристрої знайти. Ось. Ну, наприклад, за допомогою інтернету, використовуючи пошукову систему. Ось тут цікаво, за замовченням стоїть пошукова система від компанії Microsoft Bing. Та є можливість обрати пошукову систему Google, тут яка вам більше до вподоби. Обираємо і вводимо, наприклад, Київ, якщо у нас рідне місто наше це Київ. Ввели. Обираємо фотографію, яку нам подобається.
Або пам'ятне місце вводимо, наприклад, Майдан Незалежності ввели. Далі ми можемо розташувати, змінити розмір, змінити обводку, щоб більш візуально привабливою його зробити нашу презентацію. Ось, тобто різні моменти, ось ці всі ми з вами можемо використовувати під час створення презентації. Ну і звісно, що якщо ми вставляємо фото про якусь пам'ятку, то нам необхідно якийсь ще текстовий супровід зробити, наприклад, цікаві факти, які будуть доповнювати наш виступ. І, можливо, можна вставити ось таку гарну фігуру, щоб візуально було краще наш супровід виділявся, підбираючи за кольорами дизайну. Коли ви вже всі пам'ятні місця зробили, то, напевно, треба зробити якесь закінчення нашого виступу і, безумовно, написати «Дякую за увагу». Це є гарною практикою. Ось таким чином ми з вами сьогодні згадали інструменти, які є. А далі, шановні учні, давайте з вами ось такий ще важливий момент згадаємо, що якщо ми з вами вже створили презентацію, підібрали пам'ятні міста, за сценарієм все зробили, нам необхідно переглянути перед тим, як йти на виступ. Щоб переглянути, є декілька способів. Перше, ми можемо зайти до вкладки «Показ слайдів» і обрати спочатку або з поточного слайду, якщо ми в якомусь місці відредагували і вирішили далі продовжувати перегляд, коли ми готуємось до виступу. Або за допомогою клавіші F5 ми можемо одразу, натиснувши F5, і у нас в повноекранний режим переходить наша презентація. Добре, цей момент ми з вами згадали. Ну а тепер ще дуже важливо і дуже зручно вміти, коли ми шукаємо відомості, наприклад, в інтернеті, коли ми працюємо і в браузері, і в презентації PowerPoint одночасно, використовувати певні комбінації, які призначені для швидкого копіювання тексту та зміни положень вікна. Наприклад, комбінація клавіш Ctrl плюс C дозволяє копіювати текст, Ctrl плюс V – вставити, Alt плюс Tab – змінити вікно відкритих програм. Запам'ятайте, це дуже зручні комбінації, спробуйте їх використовувати, і швидкість роботи у вас набагато покращиться, коли ви будете володіти комбінаціями клавіш для швидкого копіювання, вставлення тексту і так далі.
Добре. Ну а тепер, шановні учні, давайте з вами працюємо практично. Ви розглянули основні інструменти, які знадобляться для того, щоб створити презентацію про рідне місто. Проявіть креативність, бажаю вам успіху. Відомості для вашої презентації, для вашої роботи можна шукати, як на мій погляд, в двох джерелах. Це в інтернеті або в бібліотеці. Або, можливо, якщо у вас є бажання і така можливість, то можна навіть самостійно створити контент, набрати свій власний текст, свій власний погляд. Ось, і за допомогою фотокамери, наприклад, в телефоні, сфотографувати пам'ятні місця, які знаходяться біля вашого будинку. Зараз робимо підсумок, трохи відпочиваємо з вами, щоб очі наші відпочили, і переходимо до виконання практичної роботи. Бажаю вам успіху. Підводимо підсумок, робимо перерву і працюємо. Підсумок. В цьому уроці ми згадали з вами етапи створення презентації та інструменти Microsoft PowerPoint. Шановні учні, я бажаю вам успіху у виконанні роботи. Продовжуємо навчання і не забуваємо підписуватись на наш канал. До наступних уроків.